І всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси. Навіки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі наших сердець приходимо до Тебе в цей час вечірній і схиляємо наші голови перед Тобою і молимося, Отче святий. Прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, цю щиру молитву і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших в ім'я Ісуса Христа. Благослови батьківщину Україну, визволи від нашестя чужинців, долю та щастя даруй. Мирне населення збережи і воїнів захисти. Премилосердний Господи, всім, хто до Тебе вдається з благанням, ласку Твою даруй. Благаєм Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують, з'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб ми всі люди, як брати і сестри, славили пречесне і величне Твоє ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.